Нажав? От.
Ну.
Цього карпика ми випускаємо назад жити. Як він прийшов.
Ну, чекай, чекай.
Йому не можна зразу давати, йому треба так. Красавець. Ну, спасибо тобі за таку рибалочку.
Це рибка, бля.
Цар. Почти карпік тут. Ну, так. Оце сьогодні рибалка, да. То він там пригав. Яка ж ти бачиш? Він вже не дишиться, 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 дишиться. Він замучений. Ми подаруємо тобі життя.
Щоб було покоління.
А керівництво озера подарує нам абонемент на рибалку.
Ага.
Да, то ні, тут випускали, не випускали, не давали, там день-два можна було на шару половити. Серйозно, ми сьогодні рибалку на шару ловимо, я це фото показую. А якби це було при сторожі, то сторож би сказав: добре, то не було б не одіватися. О, все, пливе. Пливи, вертайся, в следующий раз опять випущу.